Jaguar перемагає рекорди, плаваючи щонайменше одна ціла три десяті кілометра. Jaguar – підводний спортсмен, як неймовірне плавання кішки змінює нашу ідею великих хижаків. У світі дикої природи, де кожен вид відточений еволюцією для виживання, іноді є відкриття, які змушують нас переглянути наші уявлення про можливості тварин. Нещодавнє відкриття, пов'язане з ягуаром у Бразилії, є яскравим прикладом цього. Камера зафіксувала, як дорослий ягуар подолав відстань, що перевищує одна ціла три десяті кілометри, щоб дістатися до острова в танку греблі Серра-да-Меса. Це, звичайно, найдовше задокументоване плавання для великої кішки, і це викликає важливі питання щодо адаптивності, мотивації та потенціалу цих чудових тварин. Більше, ніж просто хороший плавець, адаптація до водного середовища. Ягуари завжди були відомі як кваліфіковані плавці. На відміну від багатьох інших котів, вони відчувають себе комфортно у воді і навіть використовують її для полювання, нападу кайманів та інших водних тварин. Однак до цього відкриття плавання на таку відстань здавалося неймовірним. Це відкриття підкреслює, наскільки глибоко ягуари пристосувалися до водного середовища. Чому Jaguar плавати досі? Це, мабуть, поєднання факторів. По-перше, це може бути пов'язане з генетичною схильністю. Населення Jaguar, що проживає в районах з великою кількістю води, напевно, розвинулися сильніші плаваючі навички. По-друге, це може бути пов'язано з необхідністю здобичі. Якщо з іншого боку річки чи острова є більше їжі, ягуар буде готовий подолати значну відстань, щоб отримати її. Я особисто переконаний, що це відкриття – це лише пік айсберга. Ягуари, мабуть, здатні набагато більше, ніж ми припускаємо. Мотивація, полювання, відтворення чи просто дослідження. Питання про мотивацію ягуара, який зробив таке довге плавання, залишається відкритим. На острові повідомляється, що немає великої здобичі, яка виключає можливість пошуку їжі з єдиної причини. Однак є й інші можливі пояснення. Розповсюдження, можливо, ягуар попрямував до острова в пошуках партнера. Самці ягуарів відомі своєю територіальністю, і вони можуть відслідковувати великі відстані, щоб знайти підходящу жінку. Флот від суперників, можливо, ягуар втік з інших самців, які борються за територію чи партнер. Просто дослідження, можливо, ягуар просто досліджував нову територію, намагаючись розширити свої можливості та знайти нові ресурси. Паралелі з іншими великими котами, тенденція до подвигів води. Відкриття з Jaguar – це не ізольований випадок.
В останні роки було зафіксовано кілька інших прикладів, як великі коти роблять вражаючі водні поїздки. Кугар з коміром у штаті Вашингтон подолав одна ціла одна десята кілометра, щоб дістатися до острова Сваксін, а спостереження показують, що живіт у цьому районі може плавати до двох кілометрів, в Уганді два леви перетнули водну стежку, подолавши відстань від одного до одного ціла п'яти десятих кілометрів, ймовірно, в пошуках жінок. Ці приклади показують, що великі коти можуть бути більш адаптовані до водного середовища, ніж ми коли-небудь очікували, можливо, вони використовують воду не тільки для полювання, але й для переміщення між територіями, пошуку партнерів та уникнення небезпеки. Вплив на захист, необхідність врахувати навички води. Це відкриття має важливі наслідки для захисту ягуарів та інших великих котів. Традиційні стратегії безпеки часто зосереджені на наземних територіях, не враховуючи здатність тварин рухатися по воді. Необхідно переглянути наші методи, щоб врахувати навички води цих тварин. Оцінка водних шляхів. Необхідно оцінити водні шляхи, які використовуються ягуарами та іншими великими котами, щоб визначити потенційні загрози та розробити стратегії для їх пом'якшення. Створення водних коридорів. Необхідно створити водні коридори, що заєднують ізольовані популяції для забезпечення генетичного різноманіття та стабільності. Облік водних факторів при плануванні інфраструктури. Необхідно враховувати потреби води великих котів при плануванні інфраструктурних проєктів, таких як дамби та мости. Особистий досвід, спостереження за дикою природою та поваги до її можливостей. Протягом багатьох років я спостерігав за дикою природою і завжди вражав здатністю тварин адаптуватися до різних умов. Це відкриття з Jaguar знову нагадало мені, наскільки ми повинні поважати можливості цих чудових тварин, вони не тільки красиві та сильні, але й неймовірно розумні та пристосовані. Я пригадую випадок, коли побачив, що лисиця переходив невелику річку, щоб дістатися до здобичі. Це було дивовижно, і це змусило мене задуматися про те, наскільки добре тварини були пристосовані до їхнього оточення. Висновок – переосмислення ролі води у житті великих котів. Відкриття з Jaguar – важливий крок у нашому розумінні ролі води у житті великих котів. Це показує, що ці тварини здатні набагато більше, ніж ми коли-небудь очікували. Відображення їхнього водного потенціалу необхідний для розробки ефективних стратегій безпеки, які враховують їх здатність рухатися через воду та використовувати водні ресурси. Я сподіваюся, що це відкриття надихне на подальші дослідження та допоможе нам краще зрозуміти та захистити цих чудових тварин. Зрештою, майбутнє ягуарів та інших великих котів залежить від нашої здатності визнати та поважати їх дивовижні здібності.